Так, всім привіт. Сьогодні у нас чотирнадцяте грудня. Я хочу вам показати очередний прибор, чи не прибор, а помощник свій прибув до мене. Зараз я його покажу, що це таке, а потім за, уже за кадром я його під'єднаю і потім включимося на дворі, подивимося на іспитання, що воно, де, де воно і що воно робить. Коротше, дивіться, значить, я ось получив такий прибор. Називається ось о, насадка електрична до оприскувача. Називається Vitals. Ось отак виглядає. Ось отака воно в коробці. Ось. Так. Ну, по як от я ж кажу. І я вам ссылку оставлю, де я його брав, там у закріпленому коментарі, де я брав цей і де мені рекомендували. Ну, так як я вже цей взяв, то я все рівно покажу. Ось мені рекомендували ось отакий ще. Ну, може б я би раніше бачив, можливо б і купив би, а можливо б і ні. Ну, не знаю, коротше. Я вам просто показую, а ви тоді для себе самі рішите, кому потрібна ця річ. Брав я його, щоб він мені листочок якби. Ну, ефект буде як у мотооприскувача, скажімо так. Так, ладно, собираю я це все за кадром, зараз соберу. Йдемо на вулицю, попробуємо, куди він там дує, бо написано, що шість метрів. Ну, шість, понятно, що він не... <laughs> Я щось підозрюю, що він шість не дує. Надо ділити на два, наверное. Ну, зараз все провіримо. Так, ну що, вийшли на двір. Зараз я набрав води сюди у бачок. Та літра чотири я влив сюди гарячої води. От зараз ми подивимося, заявлені шість метрів виробником, куди він дує, що і як і наскільки. Значить, дивіться, виміряти дуже просто. Ось ось шиферний забор, він три метри лист. Ось три метри і другий лист закінчується ось, ось буде шість метрів до калітки. Ось зараз ми включаємо це все лихо і будемо дивитися, як він робить. Це його перше включення, я ще навіть усе, дивіться, все сухо, ніде нічого, не каплі, тут нічого не було, тобто я не пробував ним. Значить, зараз все будемо з перших. Так, ось. Оце він робить без турбіни, бачите? Ось так він, дивіться. Ось він це робить без турбіни. Зараз включаємо йому.
Так, ну що, виключаємо. Так, що ми маємо? Значить, дивіться, на шість метрів я ось стояв, то особо я не бачив, щоб воно там долітало. Може, щось воно туди й долітало до калітки, ну не бачив. Ну коли я зробив один шаг уперед, то все воно покрилося. Калітка покрилася мокрим. А. Тобто на п'ять метрів сто процентів він робить. На шість не впевнений, не робить. Оце що е, єдине, ну на три метри, я думаю, він ну, дуже хорошо. І поток воздуха в нього хороший. Робить він прекрасно, мені кажеться. Оце що дуже невдобно, оце включання, це на, де шукати оці кнопки, щоб його включити. Дуже тут оце незручно. Надо це все буде переробити. Ну, ми зараз підемо у дім, у тепле. І все там я подробно розкажу, що б йому сюди треба зробити. Ось я його включив. Оце він робить так без цього. Ну, зараз вітер, ви бачите, вітер з вулиці задуває, прямо збиває. Видно навіть так, ось струю. Ось. А це ось вже включилася турбіна.
Ну, навіть при вітрі, ось зараз вітер дує, то на стовпчик, дивіться, він покривається, бачите? Він добиває. Я стою до стовпчика е, три метри. Раз, два, три, навіть більше. Все, закончилася вода в нього. Вода закінчилася. Ну все, зараз йдемо в дім. Дивимося, що, що де. Розберемо, роздивимося, що б тут можна було б доробити. Йдемо. Так, <laughs> зайшли ми в дім. Зараз будемо розбиратися з мінусами оцього девайса, який, яким ми тільки що на дворі бризкали. Значить, у нього форсунки ось о, отакі. Бачите, форсунка стоїть на шість дирочок там. Так, значить, що я виявив? Перше, це короткий шнур. Ну, це не проблема. Тут він у нас іде двохштирковий. Тут на самому... Тут два штирка ось в цьому. Я вам покажу. Отак ось, мабуть, камеру зніму. Так. Ось, дивіться. Бачите? Там усього-навсього два штирка. Тобто тут двохжильний провод, хоч тут він ось отак він впихується. О, все, бачите? Оце так він до роботи. А тут під, під'єднується до цього ж, до, ось, до оприскувателя сюди. Бачите? Оце так воно і працює. Це просто ось откручується оцей девайс і під'єднується ось його рідна удочка, ну, яку я бризкав. До речі, бризкаю, бризкав я завжди, ніколи я не бризкав нічим другим, оце таким розпилителем. Ось. Щелевий такий ось. Що на цьому? Що воно у мене старий ось стоїть, да? Що ось вам показую на старому, дивіться. Таке ж саме щелевий, бачите? Оце таким. Я другим не пользувався. Ось комплект старого. Бачите, так все і лежить. Воно, ви бачите, що воно нове, воно навіть ні разу там не бризкалося. Ось гляньте, нові всі. Бачите? Нові, нові. Ось о, Новий в мене цей другий оприскувач. Та ж сама біда. Це в нього тут відділення в тому старому немає, в оцьому. Там можеш десь загубити, покинути, не знайти. А тут ось у нього прямо у ньому є, бачите, теж нові вони ні разу не використовувані. Ось, до речі, оцей ось девайс можна замінити оцю штуку на оцю ось, на чотири дирочки. Воно там все підходить. Откручується воно легко. Знімається ось оця, бачите, ось, ось пази, ось провернув, оп, і зняв. Бачите, цю викручуєш ось. Тут легко і просто. А цю ось на його місце ставиш. Ну, це якщо потрібно. Треба пробувати, яка буде лучше розпиляти, яка хуже. Собирається так же само ось назад. Поставили у паз, оп, прокрутили все, воно на місці соплу. Тобто, до речі, оце так от він. Значить, що? Короткий провод, ну це устраняється, ну, за п'ять хвилин, мабуть. Тут немає. Називається ізолента в помощь. Так, синя бажано. Бо біла не підійде. А синя, наша синя ізолента, вона може вирішити будь-яку проблему. Значить, провод розрізали, додали, тут нічого такого немає. Е, бо дійсно він короткуватий. Так він, ну, хватає, так на витягнуту руку все. Ну, некомфортно себе, коли йдеш, воно якось, виходить, в мене забор рідини. Отак ось покажемо. Бачите, з одної сторони, а провод, виходить, з другої сторони. І виходить, що оце, оцей провод, він передо мною йде, якби мене поясує. Ну, незручно. Тобто, ну, добавить провода та і все. І ще, що саме головне, це значить треба, ну це теж трошки треба часок потратити часу і переробити оце ось діло. Переробити, то есть, або оце ось прикрутити сюди. От. Або ж просто я, я нічого переробляти не буду, не врізати, не, не змінювати. Я просто возьму ось от старого шланг, ось от крутю. Я просто вріжу удочку сюди. Оцей. У мене, коли ж ви бачили, і коли я обробляв, у мене ліва рука, ну, геть вона, ну, не задіяна. Тобто я лівою рукою буду нажимати Поняли? Кран цей. От. А правою буду держати оцей девайс. І буде воно отлично, тому що ми коли включаємо, він же ж не останавливається, він постійно подає, у нього ж немає цього. Насос тут робить, ну, на от давлення. Він, то есть, давлення создав, він виключився. Нажали ми вудочку, зразу автоматом, ну, нажали, що ж, він зразу автоматом включається, бо, ну, скидається давлення з насоса, починається, ну, подача рідини. От. Значить, я просто вріжу вудочку, що і буде вообще. Більше я тут ніяких недоліків не бачив. Самий головний недолік, ну це вже, знаєте, це не недолік більше. Я вам скажу більше. Значить, я передивився, перечитав ось його книжка. Тут двадцять одна сторінка. Я її від корки до корки перепровірив два рази. Ну, думаю, щоб вам дурниці не сказати, думаю, лучше ще раз перечитаю. Перечитав. Нічого, ні слова, ні півслова я не знайшов тут. Ось, дивіться, не вірите, я вам відкрию. Гляньте. двадцять одна сторінка. Ось, двадцять одна, ну, ну тут уже я не считаю, тут, ну, взагалі двадцять три, ось, бачите, двадцять три сторінка. Це книжка Вітал, ось. Все. Все розписано, показано, усе та не все. От. Ніде я на просторах Ютуба я не бачив, ніхто цього не показував. Може, де хто й показував, будь ласка, хто знає, покажіть, ссылку дайте чи що. Ніде я не бачив, ніхто не говорив про це ніколи, не в інструкції цього ніде не указано. Значить, дивіться, показую вам, про що я зараз веду річ. Я зараз на штатив ставлю, щоб вам було це все видно, зручно. І я бачив, що я знімаю. Так. Ставимо на штатив. Значить, я вам показую, дивіться. Ось все воно під'єднано. Бачите? Ось бачок, провода, все як положено. Включено. Да? Нажимаємо кнопку. Гуде, бачите? Тепер дивіться, на камеру показую. Отключаємо подачу рідини.
Все, відключили, ось упав. Ось. Так, бачите, нема. Тепер витягуємо електрику, відключаємо його від бачка, бо він же ж робить від акумулятора, поняли оцю? Того, що в цьому. Бачите, є. Дивіться, витягую. Тут витягую. Ось витягнув. І витягую. І от сюди, бачите, немає. Дивіться. В Кіровоградській області в приюті народився Микола Тесла. Дивіться. Норм? <laughs> Ви скажете, це як? Бачите? А я вам тепер показую це як. Ось отак. А тільки не в, не в інструкції, ніде на Ютубі я не бачив, яким образом. <laughs> Дивіться. Опа-на. Акумулятор я взяв із оцього ось свого старого оприскувателя. <laughs> Оце вам. Бачите? Ось я взяв з оцього ось свого витягнув. А він підходить. Дивіться, зараз я. Давайте я зразу відчіплю його отсюда. Я случайно, так як я любитель усе розкрутити, розібрати, я случайно крутанув оцю кришку. Ось оцю. О, вона так, до речі, така була, ну, дебело так затягнута. Думаю, щось тут, якісь там два проводка замітив, а сам я ж електрик. Та й думаю, щось тут не то, щось воно тут якось не те. Думаю, що стоїть аж там вентилятор той. Що тут не так? Я за цю кришку раз. Йо-моє, тут два проводка. Думаю, а що це за два проводка? Куди воно йдеш? Дивлюся, під'єднано ж і до цього ж гнізда. Воно, думаю, ну, думаю, і що ним робить? Оце для чого вони тут? А потім дивлюся, а тут, не знаю, чи камера передасть. Тут ось місце таке, ребра стоять ось. Ось вони, бачите, ребра. І виходить, що це якраз точно під оцей ось акумулятор. Ось щас я. О, отак ось. Ось оце я витягнув акумулятор, я вам показував, із старого свого бачка. Я взяв, розібрав той старий бачок свій, взяв акумулятор, витягнув, раз його сюди, а він сюди тютілька в тютільку, дивіться. Він навіть не болтається там, геть, дивіться. Ви бачите, як він йде туди? Ну, це провода тут ось зачепилась зараз. Поправлю, бо мені не, незручно. Ось, дивіться. І все, і туди, дивіться, хоп, і сюди стає, гляньте. Все, і вперся. Він уже і там є для нього місце. Отут, він упирається туди. Далі він не йде. Він не може далі піти. І кришка все його підпирає, і все. Він навіть не болтається там. Воно. Дивіться, чуєте, ні? Не болтається.
Тобто оце, оце такий девайс. Мене порадувало це, звісно. Мені це дуже потрібна річ. Я вам скажу чого. Бо в мене ролові ворота у гаражі. І постійно вони літом відкриті. Літом, осінню, бо ходить нам зручно через, як кажуть, знаєте, навпростець. Через гараж там до других поміщень. Так, це я ось вам покажу, я підключаю просто зараз акумулятор сюди, назад, ось сюди. Ось. Бачите, фішки, все, дивіться, надів, я навіть нічого не паяв, нічого взагалі не робив, ніяких. Ось. Оце така штука. То це ж мені хорошо листя вимітати, оце сміття все, що летить оце з гаража. То хорошо. А дує він, ви знаєте, ну ви ж бачили, я на шість метрів, звісно, я не впевнений, що він там буде дуть аж так, як заявлено. Ну, на п'ять він робить точно свою справу. Тобто, оце, оце так. Значить, на п'ять метрів він хорошо покриває. От. Ну мені скільки і не треба. Моя задача, він на три, а на три він взагалі прекрасно. Моя задача, щоб він лист мені перевернув, розтріпав, щоб я обробив, щоб я то не ходив з оцією удочкою, як я обично ось, да, починаю підкрадатися, зразу знизу вверх веду, щоб знизу підбризкало. Потім її, ну, бачите, вона все наклонена. Потім перевертаю отак зверху його. І це забирає час, е, перерозход енергії акумулятора, перерозход е, рідини. Оце поки хочеться ж хорошо обробити, ну, листок. І знизу, і зверху. І оце водиш тою вудочкою, то так проведеш, потім так проведеш униз. А це, блін, ну, хорошо, мені на три метри, мені далі не треба, мені аби ось о, на витягнуту руку я зміг, так як типу, я удочкою ходив, а тільки ж це буде мені листок отако все там тріпає. У мене є мото Фореста. Ну, блін, не для моїх ног і не для моєї спини. Мені, мене фата там на два бачка, не більше. От, от той Форести. Хороший, все, дує, я не знаю, ми дерева, не в нас абрикоси високі, черешні, там все, задуває, тут нема питань. Там такий поток, і ще й замітаємо по дворі. Листя з горіхів вимітає.
Все, ну, блін, вже не для мого здоров'я, а надіятися, що син приїде побризкає, ну, знаєте, мені ж треба зараз бризкати, а не коли там, ну, у сина время буде чи ще щось. То оце із-за цього взяв оцей девайс. До речі, учора мені Максим із Запоріжжя кинув силочку на... Він купив теж такий же ж турбо насадку цю ж для обризкування винограду і прислав мені силочку, каже, може собі такий купите, я вам кину силочку в закріпленому коментарі, я дам силочку Максима Запорожжя. От. <laughs> Я, конечно, я дякую, Максим, що ти заботишся і думаєш не тільки про себе, а й про, і про остальних людей. От. Ну, я сфотографував своє, написав, кажу, Максим, я вже, ну, <laughs> у мене неділю як вийшло, <laughs> вже в мене в домі лежить така штука, кажу, завтра, ну, то есть сьогодні буде відео про нього, кажу. Дякую за те, що ти, ну, за пораду, ну, у мене вже є. Я... Може, у нього там ще цікавіше, в нього не така ось йде насадка, а отаке кольцо тут зверху стоїть, і п'ять чи чотири чи п'ять отут форсунок стоїть прямо тут по цьому. Тобто вона не отам, ось як у мене по центру, а кольцо отут, отак от. І збоку. Ну там я силочку закріплю, ви подивитеся. Вона, мені кажеться, ще буде лучше розпиляти. А якщо в неї ще є отака функція, як оце, ось, то це взагалі. Хоча про оце, що я вам показав, оце, да, оце. От. У книжці не то, що не сказано, навіть не вмовлено, ніде і не показано ні, ні картинки, нічого, навіть, ну, немає цього взагалі. І в інтернеті я не бачив, щоб оце за нього, що то там показували. Чого я Віталса купив, я вам теж поясню, що я іменно Віталс у мене. Бо у мене багато інструменту Віталс. Є бензопила, цей Віталс. От, така маленька одноручка на неї ще кажуть. Цей. Є шліфмашинка Віталс, у кума є акумуляторна пила Віталс, і ще там багато приборів. А, кусторез здоровий там теж Віталс. Ну, коротше, ми неодноразово з цією фірмою стикалися, і в неї, що у книжці, в паспорті, що на коробці, ось коробка її. Ось сюди. У неї гарантія. Коротше, вони дають воно тридцять шість, ну ось, ось, бачите, тридцять шість місяців на неї. І ви знаєте, ну у нас не було, ми не стикалися ні з яким. У нас багато інструментів є, ну, Віталс, у мене, в кума. Ми не стикалися, щоб що-то, ну, в когось отказало, поламалося, щось не знаю. Ну, я вирішив, бо можна там взяти його і за дев'ятсот там гривнів, є і ще навіть дешевше, я бачив, знаходив в інтернеті. Ну, ця ось коштує Де тут чек? Зараз скажу вам точно. тисяча двісті сорок. Оце стоїть. Ось чек. Не знаю, буде видно, тут не буде. Оце, оце я її купив, оце на просторах інтернету. З Одеси вислали. О, у, у цьому в наборі ще йшли, оце ж, ну, само собою, книжка. Перчатки обично Vitals ложе до всіх своїх виробів. Ну і маска. Вона, звісно, це вже ковід пройшов, <laughs> звісно, так вона не знаю, чим вона поможе. Ну, от, от пилюки й то, знаєте, мелоч, а, каже, а приємно, да? Рукавички теж, якби вони ніколи не помішають. Ну, оце таке. Це не реклама цього. Я показав те, що я купив собі помощника. Так і відео буде називатися «Помощник на винограді». На винограднику. Ну, це отаке. Все, що я хотів вам розказати, я вам розказав. Ссылку я прикріплю. О, в наступному відео, бо тут воно, ви, наверно, бачите за бачком, бачу в камері, да? Тут ось гора стоїть у мене скотч, бачите? Гора, що називається, це ось, ось вони. Учора теж, ну це я учора той скотч получив, це п'ятсот метрів ці ж бухти. І там багато їх, тут десять штук їх. Ой, я вам покажу, для чого то скільки, що з ним я роблю. Тоже та доволі цікава така. Для нас, для виноградарів, це така тема нормальна. Так що не забувайте про мій канал. Дивіться. Всім дякую за те, що подивилися. До побачення, до наступних відео. Воно вийде буквально через два-три дні. Все, до зустрічі.